У Києві зафіксоване суттєве зростання кількості шпиталізацій через ковід дев'ятнадцять. За даними Департаменту охорони здоров'я, якщо на початку липня у лікарнях перебувало п'ятнадцять пацієнтів, то зараз їхня кількість зросла до шістдесяти восьми. Зокрема, серед ушпиталених двадцять чотири дитини. Медики зазначають, що до стаціонарів потрапляють пацієнти з важким перебігом хвороби, які потребують постійного нагляду та кисневої підтримки. Однією з причин підвищення захворюваності називають перебування у замкнених приміщеннях, зокрема в укриттях. Які штами вірусу нині є в Україні, як уберегтися від зараження? Про це й поговоримо з Олексієм Даниленком, виконувачем обов'язків генерального директора Центру громадського здоров'я МОЗ України. Пане Олексію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Олексію, розкажіть, будь ласка, які основні симптоми нового штаму коронавірусу Stratus? Чим вони відрізняються від попередніх?
Перш за все хочу розпочати з того, що, як всі ви знаєте, але тим не менше, ще у двадцять третьому році ковід було переведено в категорію таких сезонних захворювань поруч з іншими респіраторними захворюваннями. І, в принципі, в жарку пору року, тобто влітку, зазвичай кількість ГРВІ зменшується. Але ковід чергове про себе нагадує. І ми вже фактично другий поспіль рік маємо таке незначне підвищення захворюваності на ковід в міжсезоння. Це не тільки в Україні, це фактично у всьому європейському регіоні така ситуація спостерігається. Щодо е, причин, які до цього призводять. Е, одна із причин – це якраз е, мутації, появи нових варіантів вірусу, мутованих, одним із яких є новий штам вірусу, це SARS-ков два ікс еф джі, так званий Stratus. За результатами секвенування позитивних клінічних зразків в Україні, ми Центром громадського здоров'я протягом останніх місяців підтверджено наявність варіанту Stratus в, в деяких областях. Всього станом на липень було підтверджено тридцять вісім випадків стратусу. Зокрема, це Вінницька, Дніпропетровська, Житомирська, Запорізька, Київська, Полтавська, Чернігівська області та місто Київ. Щодо нового штаму вірусу, кілька слів.
Stratus є рекомбінантним субваріантом омікрону, тобто він мутований, що поєднує мутації кілька попередніх ліній. І хоча новий штам демонструє підвищену здатність до поширення та імунного уникнення, він все ж таки не призводить до тяжчого перебігу захворювання. Відповідно, симптоми під час захворювання, викликаних новим штамом вірусу, вони фактично не відрізняються від симптомів, характерних в принципі для ковіду. І це, зокрема, симптоми з боку верхніх дихальних шляхів. Єдине, що можна сказати про Stratus, це те, що захворювання на ковід, спричинене новим штамом, часто зустрічається серед дітей, молоді, і саме у вигляді легких і безсимптомних форм. І це якраз сприяє такому непомітному поширенню ковіду, тому що людина фактично е- почуває себе відносно здоровою, з деякими незначними симптомами, знаходиться в колективі, але вона може бути вже джерелом захворювання. Е- кілька слів можливо.
Пане Олексію, а скажіть, будь ласка, а з чим пов'язане значне зростання кількості важких госпіталізацій у Києві через поширення штаму Stratus?
Е, ну, дивіться, ковід, він нікуди не зникав і раніше, він був. Люди хворіли і хворіють на ковід. В тому числі спостерігались і тяжкі форми, відмічається госпіталізація, особливо людей з груп ризику, це особи похилого віку, особи з хронічними захворюваннями. Тобто така картина у нас спостерігається постійно. Зараз ми маємо незначне підвищення рівнів захворюваності на ковід, у тому числі з причини появи нового вірусу, але причини є і інші. Наприклад, за тривалий час зменшується вже поствакцинальний імунітет в населення. В тому числі причинами є це перебування в місцях масового скупчення, скупчення людей, невикористання засобів індивідуального захисту, велика міграція населення тощо. З приводу Києва, то за інформацією міського центру контролю профілактики хвороб, ситуація в Києві не критична, є рівні незначно підвищені. Щодо госпіталізації, тут теж ситуація не критична. Мережа охорони, система охорони здоров'я теж з цим справляється і ніякого критичної ніякої ситуації для системи охорони здоров'я немає.
Скажіть, будь ласка, а які симптоми важкого перебігу хвороби?
Ну, захворювання може розпочинатися з звичайних таких симптомів, при, як і при інших ГРВІ, це з підвищення температури, це слабкість, втома, симптоми захворювання з боку верхніх дихальних шляхів, так, таке як нежить, кашель, може бути осиплість голосу. Якщо не настають ускладнення, то фактично так, картина така і протягом всього захворювання. Але можуть бути ускладнення з боку інших систем і органів, в тому числі складні і в тому числі які потребуватимуть лікування і госпіталізації.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, як правильно лікуватися під час інфікування штамом Stratus? Чи варто бігти в аптеку, купувати якісь ліки і самостійно намагатися вилікуватися?
Я не втомлююсь наголошувати, пояснювати про те, що ні в якому разі самолікуванням не потрібно займатися. Як тільки з'являються симптоми будь-якого захворювання, потрібно звертатися до сімейного лікаря, до медиків, тому що інколи самолікування призводить до тяжких наслідків. Ні в якому разі не потрібно зриватися і бігти в аптеки, скупляти будь-які лікарські засоби. Ковіду можна запобігти, дотримуючись найпростіших таких рекомендацій, як, наприклад, використання засобів індивідуального захисту в місцях масового скупчення людей. Я думаю, це не складно робити. Коли з'явилися симптоми, звісно, бажано залишатися вдома, не наражати на небезпеку інших оточуючих. Е, найпростіші рекомендації з приводу гігієни рук, дезінфекції поверхонь. Ну і, звісно, найефективніший метод – це, звісно, вакцинація, тому що вакцина від ковіду ефективна і при новому штамі. Вакцини у нас в країні достатньо, вона безоплатна, кожен може вакцинуватись, звернувшись до сімейного лікаря або до відповідного пункту щеплення.
Пане Олексію, а скажіть, будь ласка, коли розпочнеться сезон щеплень проти групи, проти грипу, точніше, в Україні, які щеплення МОЗ рекомендує всім дорослим робити?
Ну, якщо говорити про грип, то епідсезон по грипу розпочинається десь кінець вересня, початок жовтня, але, в принципі, очікувати, вірніше, можна не очікувати початку епідемічного сезону, хоча найчастіше це все ж таки е- потрібно розпочинати, коли вже починається епідсезон, відповідно захищатись, вакцинуючись на весь епідсезон, який триває фактично до вже в наступному році закінчується.
А загалом, якщо говорити про інфекційні хвороби, то в поточному сезоні чим хворіють українці?
Поточний сезон, він фактично кардинально не відрізняється від тих років, які були раніше. Ми традиційно влітку маємо підвищення кількості гострих кишкових інфекцій, виникають спалахи, я думаю, через зрозумілі всім причини, тому що і жарка пора року, відповідно, жорстко потрібно дотримуватись і технологій приготування їжі, зберігання цієї їжі, але при порушенню цих, порушенню цих умов ми можемо мати гострі кишкові інфекції. Звісно, традиційно ми маємо і е, крапельні інфекції, але особливо нічим не відрізняється цей сезон.
Пане Олексію, вже буквально за три тижні діти підуть до школи і, і власне, нашим дітям, на жаль, доводиться дуже часто спускатися в бомбосховище, в укриття. От як ви вважаєте, це спричинить розвиток а, і ковіда, і інших е, інфекцій?
Це може бути однією з причин незначного підвищення захворюваності на респіраторні захворювання, тому що за е, літній час, коли діти були не в колективах, вони уникали таких скупчень. Коли вони зберуться в школу, звісно, е, будуть перебувати або в класі, або в укритті, тобто там, де багато дітей, будуть обмінюватися відповідно інфекціями. Тобто можна спостерігати е, підвищення незначне рівнів захворюваності. Але ще раз наголошую на тому, щоб батьки думали про це і про своїх дітей, і вакцинували їх від тих інфекцій, які передбачені календарем щеплень, і все буде гаразд з нашими дітьми.
Вакцин вистачає для дітей теж.
Так, для дітей вакцин вистачає, для рутинної вакцинації Україна повністю забезпечена в кожному регіоні, вакцини достатньо, тому, будь ласка, через сімейного лікаря, через пункти щеплень потрібно звертатися і вакцинуватися. Вакцини вдосталь.
Дякую вам дуже, пане Олексію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Олексій Даниленко, виконуючий обов'язків генерального директора Центру громадянського здоров'я МОЗ України.
Дякую вам. До побачення.